Здається, що це було вчора, це було багато років тому. Це майже більше ніж 30 років, як ми потрапили з нашою групою і з нашими однокурсниками на навчання в Одеський медичний інститут. Майже що в іншій державі це відбувалося. І тоді вже хотілося йти цим шляхом, цілеспрямованим для надання медичної допомоги. І я дуже радий, що я обрав саме наш університет, тому що він надав все, майже все, для того, щоб ми змогли пройти цей шлях і стати тими, хто ми є. Хочеться сказати велику вдячність своїм вчителям, науковцям, які зробили все для того, щоб стати тим, хто є. І в першу чергу хочу сказати велику вдячність нашому ректорові Запорожану Валерію Миколайовичу, заслуженому діячу науки і техніки України, академіку медичних наук, за те, що і як було це організовано, що все або майже все було зроблено для того, щоб можна було навчатися, опанувати свої спеціальності, взяти участь в будь-яких заходах, як то практичних, так і наукових. Зріст мені дала науковий керівник, заслужений діяч науки і техніки України Якименко Олена Олександрівна, і зараз завідуюча кафедру пропедевтики внутрішніх хвороб терапії, на якої я зараз працюю, і завдяки якої було захищено кандидатську, докторську дисертацію, здобуто науковий ступень і вчене звання. Хочу пригадати своїх навчальних керівників. Бажора Юрій Іванович – це наш декан, який доктор наук, професор, який зробив наукову і в першу чергу нашу навчальну роботу. Нас було дуже цікаво, і це були ті часи, коли були дуже великі курси, і до кожного можна, працівники деканату достучалися і довели то, ким ми стали. Тобто прислухались до кожного із нас і вели нас як майбутніх лікарів, як майбутніх науковців.